Щоб намалювати нам з вами нашу скриню, нам потрібен аркуш паперу а чотири з намальованим прямокутником. За допомогою в намалюванні прямокутника зверніться до батьків, олівці або фломастери. Можна використовувати те і те. У мене буде моя скриня білого кольору, але мені потрібно придумати візерунок. Сьогодні, дітки, ми будемо проявляти з вами свою фантазію. Я беру фломастер зеленого кольору і малюю ось таку хвильку, ніби стебельце для квіточок. Ось, подивіться. А тепер можна сюди домалювати ягідки калини. Я малюю стебельце ось таке. Беру фломастер червоного кольору і малюю ягідки калини. Ось. Ось тут можна ще намалювати калину. В минулому відео ви розглядали, як може виглядати бабусина скриня. Пам'ятаєте, які вони там яскраві, у квіткових візерунках, у ягідках, у листочках. Можемо домалювати ще листочки. Ось калина в нас є, а до неї ми намалюємо зверху листочки. Тут ще листочки, а то зверху є, знизу немає. Ось. Потім можна всерединці самої калини намалювати теж листочок, але темніший. Ось так. І до цієї домалюємо листочка, щоб він відрізнявся. Тепер я хочу намалювати квіточки. Малюю серединку, вона в мене буде оранжева, а пелюсточки хочу фіолетові. І малюю. Ви малюєте візерунок такий, як вам подобається. Проявляєте свою фантазію. Що ще можна сюди домалювати? Я хочу ще домалювати трошки калини. Я поставлю собі розміточку, де в мене буде калина, та понамальовую її.
По боках можемо ще щось домалювати, ось такі смужечки. Я хочу домалювати ще більше ягідок калини червоненьких. Ось така скриня бабусина вийшла у мене, а фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. Дякую за увагу, до побачення!